Пані та панове, мене звати Андрій Шевченко і від імені команди «Медіа-центру Україна» я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. Цього разу будемо спілкуватися зі Святославом Рубаном, який працює над ініціативою «Трибунал для Путіна». І Святослав представляє Центр громадянських свобод, українську організацію, яка стала минулого місяця відомою для всього світу після того, як отримала Нобелівську премію. Пане Святославе, почну з цього, як змінилося життя організації, ваше, проекту після такого визнання, після того, як ваша організація отримала Нобелівську премію?
В першу чергу з'явилося більше відповідальності, безумовно, і можливостей донести світу про ті воєнні злочини, які вчиняє Російська Федерація на території України.
Чи це стало додатковим важелем впливу? Чи це стало додатковим інструментом впливу і додатковим аргументом, коли ви говорите про свої ініціативи?
Безумовно, це можливість для нас бути почутими і донести до світової спільноти ту інформацію, яку вдалося задокументувати і сприяти притягненню до відповідальності всіх винних за скоєння цих злочинів.
Давайте поговоримо про трибунал для Путіна. Ваші колеги по організації вже представляли цей проєкт у нас у медіа-центрі «Україна». На якій стадії цей проєкт зараз?
Ну, враховуючи те, що це глобальна ініціатива, вона динамічно розвивається, тому що представляє собою сітку організацій, які працюють в кожному регіоні України і, відповідно, документують воєнні злочини. На сьогоднішній день було задокументовано більше, ніж 24 тисячі таких епізодів. Тож проект знаходиться в постійному динамічному розвитку. До ініціативи долучаються волонтери, які безпосередньо приймають участь в польових виїздах для проведення інтерв'ю, для фіксації безпосередньо свідчень або постраждалих, або свідків подій. Також долучаються адвокати, які потім формують відповідні справи і супроводжують їх подання та подальший рух задля відновлення справедливості.
Які злочини доводиться вам документувати?
Ви знаєте, Російська Федерація умисно вчиняє злочинні дії, які відображаються як в вбивствах, в катуваннях, викраденнях, знищенні майна, відповідно, нападах на цивільні об'єкти, використанні людей в якості живого щита. Безпосередньо ми знаємо, що на окупованих територіях відбувається процес фільтрації. Саме такими методами вони намагаються знищити нашу жагу до опору і протистояння відповідно.
Що дає підстави говорити про те, що ці злочини були системним явищем, що це не просто поодинокі випадки, а щось більше?
Ви знаєте, унікальність нашої ініціативи полягає в тому, що ми від 24 числа в хронологічному порядку маємо можливість прослідкувати весь цей процес нападів на цивільні об'єкти, вбивств, безпосередньо тих воєнних злочинів, які здійснює Російська Федерація. І на нашому сайті ви можете побачити щомісячну, наприклад, статистику, скільки таких злочинів було зафіксовано, і, відповідно, аналіз дозволяє говорити, що це умисні дії.
Давайте поговоримо про майбутнє цієї ініціативи. Яким може бути подальший алгоритм дій?
В будь-якому випадку ми працюємо над тим, щоб був створений гібридний трибунал, на якому було притягнуто до відповідальності як вище керівництво Російської Федерації, так і безпосередньо тих, хто вчиняв, виконував накази, вчиняв воєнні злочини. Ось на сьогоднішній день база постійно наша наповнюється, тому, звісно, ми будемо працювати над тим, щоб кожен епізод отримав своє подальше вирішення в правовій площині.
Хто може утворити такий трибунал для того, щоб його результати були легітимними і щоб був практичний шлях їх застосування?
Ви знаєте, на сьогоднішній день є декілька варіантів, над якими працюють як і на державному рівні, так і безпосередньо ми, як представники неурядових організацій. Однак в будь-якому випадку це процес, який займе певний час, тому що навантаженість навіть на національну систему є надзвичайно високою. Тобто, наприклад, Генеральною прокуратурою України задокументовано понад 40 тисяч воєнних злочинів, і, звісно, це значний об'єм роботи по кожному з них.
Чи можете назвати хоча б якийсь із юридичних шляхів, якими ця ініціатива може далі рухатися?
Ви знаєте, ми співпрацюємо з Міжнародним кримінальним судом, з Європейським судом з прав людини, тому механізми зараз створюються.
Чи працюєте ви з українським урядом? Ми чуємо про окремі ініціативи трибуналів іншого гатунку, які ініціюються українським урядом.
Ви знаєте, безумовно, співпрацюємо як із органами слідства, так і безпосередньо з українським урядом. Наші експерти теж долучені до цих процесів.
Чи можу я трактувати ваші слова так, що через Міжнародний кримінальний суд або інші міжнародні інституції ви бачите вже певні юридичні механізми, як рухатися вперед?
Безумовно маємо.
Добре, чи відомо вам щось про ініціативу у Сполучених Штатах Америки з початком судового процесу згідно з американським законодавством?
Ви знаєте, я хотів би вашу звернути увагу, що дійсно всі зараз знаходяться в пошуку шляху, як це зробити, тому що раніше були відсутні прецеденти саме ось таких форматів. Тому для цього знадобиться час, для цього знадобиться різний підхід, і я думаю, що всі зацікавлені сторони зараз працюють, щоб зробити це максимально в короткий термін і максимально ефективно.
Давайте тоді повернемося до злочинів, які документуються. Коли вас просять пояснити, чим дії російських окупантів відрізняються від багатьох інших військових конфліктів в різних точках земної кулі, що ви відповідаєте? Чому злочини російського окупанта вимагають особливої міжнародної уваги?
Тому що вони виникли від безкарності. І повна назва ініціативи нашої називається «Розірвати коло безкарності за воєнні злочини Російської Федерації», тому що ця країна систематично веде загарбницькі війни, в яких використовує тактику воєнних злочинів як один із своїх основних методів війни. Для цього ми можемо подивитися кампанії, які відбувалися в Чечні, де було задокументовано більше 1 мільйона воєнних злочинів. Це саме відбувалося і на території Грузії. Ми знаємо по причетність російських військових до того, що відбувалося в Сирії. От. І саме відчуваючи цю безкарність, вони і роблять це в Україні.
Чи отримуєте ви якусь інформацію з окупованих територій? Ми бачимо сліди злочинів, свідчення злочинів на звільнених територіях, Київська область, Чернігівська область, Харківщина. І можемо лише здогадуватися, що відбувалося або відбувається на тих територіях, які окуповані зараз.
Ви знаєте, на жаль, це складний процес, в першу чергу, з того, що є проблеми з зв'язком як таким, і людям складно виїхати. Зазвичай ми вже дізнаємося про ці звірства вже після деокупації населених пунктів, і приклад трагічний Ізюма в черговий раз підтверджує, що те, що відбувається там, воно являється безумовним болем для нас. Ось. Я думаю, що ситуація з Херсоном, на превеликий жаль, відкриє новий фрагмент в цій трагічній книзі, зв'язаним з українським народом.
Що ви маєте на увазі?
Я маю на увазі, що люди, які опиняються на територіях під Федерації, от, вони піддаються процесу фільтрації. От, тобто будь-які це один з методів подолання спротиву як такого за свою проукраїнську позицію. От. Тому з високою очевидністю, що в кожному населеному пункті, навіть самому маленькому, де були російські військові, от, були скоєні воєнні злочини.
Чи це означає, що, на жаль, у нас є підстави очікувати, що на цих звільнених територіях Херсонської області у нас додасться страшних історій про воєнні злочини?
Саме так.
Святославе, останнє запитання. Коли вас питають про майбутнє, що дає вам оптимізму, щоб говорити, що справедливість буде встановлена щодо тих людей, які чинили воєнні злочини в Україні? Що дає вам причини, підстави бути оптимістом у такій дуже важкій, непідйомній справі?
Ви знаєте, це дуже хороше питання, і саме віра в те, що будь-яке зло має бути покаране, і добро завжди перемагає зло, от це і мотивує мене. Тому ми якраз протистоїмо злу в самій що не є його очевидній формі.
Святослав Рубан, Центр громадянських свобод. Дякую вам за цю розмову і за ту справу, яку ви робите. А всіх, хто нас дивився, запрошую стежити за анонсами Медіа-центру Україна.
Дякую.
StandWithUkraine.